Поэтому питання конкретно до потужного Вова, до тебе і до твоєї команди, блін. І з того, що ти обіцяв і в публічному просторі, а доповідаю голосом, не виконано ніхуя. Не виконано ніхуя. Тільки на тапок з Києва, блядь, Київ розривають на части, блядь. Вова, обіцяв, не, не закінчиш війну, не можеш, пора йти, вже час прийшов. І це, блядь, не киянин має говорити. Один. Не я, блядь, а ви всі, блядь, очко мамкине, блядь, які сидите і думаєте, що за вас хтось має робити. Прийти З С У перед ногами повивозить цих підарів, блядь. Ні, у нас єдиним джерелом влади в Україні є народ. У нас унітарна демократична держава. Будь-яка узурпація влади, блядь, це кримінальний злочин. І на голову Служби безпеки пора вже призначити людину, яка буде займатися державною безпекою. Не фрагментарно на публіку витягувати там всякі різні приколи, типу павутини, а займатися державними зрадниками, починаючи із Офісу президента і заканчує там Верховною Радою. І не треба розказувати, що я це, блядь, російський ІПСО, блядь. Так думає мільйони, мільйони українців. Це ніяка не державна зрада, це раціональна думка. Нам треба перемогти в цій війні. Кошти держави направлять на виробництво власної зброї і на потреби Збройних сил. Військові адміністрації.